Полярні ведмеді, безсумнівно, є одним із найбільш дивовижних тварин нашої планети, адже цим величним тваринам вдається вижити в одному з найбільш екстремальних і холодних місць на Землі. Білого ведмедя ще називають північний ведмідь або полярний ведмідь, а північні народи звуть його нанук або омкуй. Полярний ведмідь не тільки найбільший сухопутний хижак північних широт, але й розумний і спритний хижак, який зумів пристосуватися і вижити в такому суворому полярному кліматі. Білий ведмідь – найбільший теплокровний хижак на планеті. Вага білого ведмедя може досягати 1000 кілограмів, а довжина 3,5-4 метра. Коли ведмідь на задніх лапах, то він більше зростом, ніж людина. Самий близький родич білого ведмедя – бурий ведмідь. Обидва види пішли від одного й того ж предка приблизно 600 тисяч років тому. Білих ведмедів вважають великими чепурунами. Ці тварини витрачають щодня 15-20 хвилин на гігієнічні процедури. При цьому ретельно очищаються від залишків налиплого бруду і частинок їжі. Полярні ведмеді дуже розумні і винахідливі. Передбачається, що при полюванні на тюленів вони навіть закривають свої чорні носи лапами, щоб не бути поміченими на снігу. Дорослі білі ведмеді ведуть одиночний спосіб життя, тому що на півночі важко добувати їжу, але між ними можуть виникати і підтримуватися дружні відносини. Основне джерело харчування полярного ведмедя – тюлені та нерпи, яких можна знайти лише на океанічній кризі. Тому, як мінімум половину свого життя, ведмедики проводять над морською гладдю, блукаючи крижаними полями й айсбергами. Білий ведмідь є відмінним плавцем і часто може пливсти протягом декілька днів. Один ведмідь плив безперервно протягом 9 днів в холодному морі, щоб дістатися до льоду далеко від землі. Ведмеді володіють відмінним нюхом. Вловити запах тюленя, вибравшись на лід, вони можуть на відстані 30 кілометрів. Полярні ведмеді не мерзнуть. Допомагає їм у цьому товстий підшкірний шар жиру товщиною в 13 сантиметрів.
Тривалість життя полярних ведмедів близько 30-35 років. У період сильних морозів, коли полярний ведмідь лягає спати, він прикриває свій ніс лапою, який служить єдиним видільником тепла. В сплячку на зиму впадають на 50-80 днів тільки ведмедиці, які очікують потомство. Мами-ведмедиці виховують своїх ведмежат 2 роки, поки вони починають жити самостійно. Популяція білих ведмедів різко скорочується. Це залежить від бідного раціону харчування в Арктиці із швидким таненням крижин. Полярні ведмеді знаходяться під захистом. Вони занесені до Червоної книги. Для полярного ведмедя навіть виділили Міжнародний день 27 лютого.